Друзі, привіт! Сьогодні коротеньке відео почну з погоди за вікном. Жовтень місяць, ось така краса, все ще зелене, сонечко сяє, небо голубе. У мене прекрасний вихідний день, і я хочу вам показати не рецепт приготування, а свій спосіб загортання блинчиків з грибами. Тісто як тісто, дрібка солі, дрібка цукру, ложечка олії, молочка, водички, мукички. Яйце все розмішала, розвела і тоненькі-тоненькі смажу, але великі, на великій сковорідці. І ще такий секретик, може ви теж так робите, я роблю густеньке тісто спочатку, ось так на молоці, а потім ще даю трошки води чи молока, коли воно вже так настоялося, змішалося повністю з борошном, немає ніяких комочків. І вже роблю ріденьке тісто, щоб тонко смажилося. Ось таке прям ріденьке-ріденьке, щоб тонко виходили, такі, знаєте, як рисові блинчики. Сковорідку розігріваю і лише перший раз наливаю рослинну олію. І все далі обсмажуємо, як звичайно, з двох сторін. Перевертаю. Вже готова моя начиночка, це шампіньйони, обсмажені на сухій сковорідці, щоб віддали юшечку. Потім капелька рослинної і вершкового масла. От, трохи солі, перець, часничок. Ну, які ви приправи використовуєте, може приправи для грибів, щоб ще краще пахло, але в мене ароматні такі свіженькі і смачненькі грибочки. А далі готові блинчики я розрізаю на 4 частини. Ось таким чином. Далі кожний цей трикутничок я перевертаю іншою стороною. Ось так. І викладаю чайну ложечку начинки, будь-яка може бути за вашим смаком. І загортаю так, наче маленькі голубці. Ось так. Якщо у вас ця страва на святковий стіл, або так хочеться вам потім в духовочці нагріти, або в мікрохвильовці, ви можете додати тут шматочок малесенький масла вершкового, щоб сочніші були, або шматочок сиру твердого, щоб він розплавився, було так цікавіше. Або, наприклад, а-ля жульєн зробити, додати сюди курочки відвареної. І все, загортаємо. Ось такі красунчики виходять на один укус, такий, начебто пальчик за розміром нагадує. Ще дуже вдало такої форми блинчики з сиром солоним, з укропом, або з солодким. Сир – це російською творог, бо я знаю, що в мене чимало підписників і глядачів російськомовні. І я для них пояснюю, щоб вони плавненько, спокійно переходили на українську. Вона нині в тренді, друзі. Треба, якщо не вмієш гарно розмовляти, хоча б розуміть, зараз дуже-дуже актуально і модно.
Ось так, у свій вихідний день найчастіше я накручую таку величеньку кількість цих блинчиків. Вони дуже виручають на сніданок на тижні, тоді з понеділка. Взяв 2-3 штучечки, нагрів, чайку додав, якусь помідорку чи яблучко. Все, ситий до обіду і задоволений. Та й все, друзі, готова порція в холодильничок і порція на стіл. Я вам скажу, мені так веселіше крутить, це ж таки скрупульозна робота, вони такі дрібненькі. Ну, я люблю з тістом возитися, ви вже помітили, що все це мені в радість і в задоволення. Так що я вам дякую, що ви зі мною на кухні. Відчуваю вашу присутність, <clears throat> чекаю на коментарі. Не знаю, що тут коментувати, просто я таким чином розважаюся і з вами спілкуюсь, щоб кухонна робота не перетворювалась в рутину і в якусь скуку. Куштувати не буду, рецепт перевірений роками. Хочу сказати з приводу начинки, що побільше треба давати цибулі, звичайної цибулі. При смаженні вона карамелізується і дає такий приємний, тоді начинка солодко-солона, розумієте? Це секрет успіху в цьому поєднанні різних смаків і в подразненні різних смакових рецепторів. Отже, друзі, так. Сподіваюсь, ви також вмієте так закручувати блинчики. Якщо ви якось геть цікавенько, чи трикутничками, чи як закручуєте, пишіть, прикріпляйте фоточки. Рада, що ви мене дивитесь, приємне моє спілкування. Щасливо вам, ходіть здорові!